Привіт усім! Сьогодні ми вам зробимо з кицькою огляд наших покупочок. Да, Кучі? Подивимося, що ж ми тут таке цікаве купили. Тобі риба подобається, да, окунь? Зараз подивимося, зробимо огляд, да, кітюнька? От, що ми тут купили? У нас сьогодні 21 жовтня і були цікаві акції в АТБ. От що я купила по акційним знижкам. От, подивимося. Що ж таке цікаве я взяла? От взяла така олія, розумний вибір. 40 гривень. 40 гривень. Отака цікава олія. От у нас ціна на олію. Розумний вибір. 40 гривень. Також кава зі Львова, еспресо. От кава зі Львова, отака от еспресо і традиційна. Кава у нас була по 59 гривень, ну 60 гривень, считай. Це ця зі Львова еспресо. Також кава зі Львова львівська традиційна 70,90. 70 гривень, считай. От, і теж на неї була отака знижка. От яка. Потім бренді Шерам. Така теж бренді. Там дуже гарна така бутилочка, така подарункова, от, бачите, упаковочка. Отаке бренді. У нас коштувало 265 гривень. От на нього знижка була 13 гривень. От, бачите, 13 гривень. Потім напій кавовий капучино. Таке хочу спробувати, що за капучино. Якобс. Теж хочу спробувати, ще не пробувала. Таке на нього теж була акційна знижка. От, 120 гривень. Напій кавовий, де це він? От тут у нас де він? От 120 гривень напій кавовий. Потім коктейль дайкірі і дзен секс на пляжі 42 гривні і 30. Отакі от напої теж хочу спробувати. Цікаво спробувати. До піци я, до речі, взяла зараз гарну піцу. Теж зроблю огляд, але вже на кулінарний мій канал Culinary UA. От, також лаваш. Лаваш такий цільнозерновий. Він коштує у нас лаваш 14,80. Такі там кругляшки круглі. Буду робити з них цікаво щось, або піцу зроблю, або якусь шаурму. Ще не знаю. Потім лаваш, потім сир м'який. Тут я декілька сирів взяла. Отакий король сирів. Сир м'який золотий резерв.
От 49,20. Потім крабові палички 240 грамів. Крабів розумний вибір. Теж були по знижці. От вони 37,40. Така от знижка. Окунь айсберг. Отакий класний окунь горячого копчення. Теж дуже смачний. 95 гривень він вийшов, але все ж теж на нього була знижечка. Потім масло Фаворит 72%, 73%. Масло Фаворит 52 гривні. От пачка була. 52 гривні. От таке класне масло. Також сир напівтвердий Маасдам. Оце от такий от. З такими теж дирочками всередині. Він коштує 44,90. Потім мило розумний вибір лимон 8,10. Сир твердий Пирятин. Отакий сир твердий. Пирятин цей коштує 44,90, а той перший був, значить, моцарелла. Отакий от, теж 49, ну вони приблизно однаково. От. Ще, ну, значить, кава мелена делюкс. Ще отака кава мелена делюкс. Теж ще хочу спробувати. Я таку вроді не пробувала, я вже не пам'ятаю. Якраз у мене кавоварка є. Класна. Будемо варити каву собі отаких. Така виходить, до речі, з такою пінкою. Ще делюкс спробуємо, як вона буде в кавоварці. От. І от так от 500 грамів там виходить 171 гривня, теж була знижка. От загальна знижка по картці АТБ от 54 гривні. Сума закупки на 1200 гривень. Отака 1200 гривень закупочка зі знижками. Це на якесь свято теж відкриємо. І також коктейльчики. Може, з піцею попробуємо, спробуємо сьогодні. Так, хочу вам сказати, от розказати про картку АТБ, у кого ще немає. Класна картка АТБ покупувати. От бачите, додаткова знижка 54 гривні. От ціна зі знижкою. От на кожний товарчик, який був у ціннику зі знижкою, можна було знижку використати. Як її придбати? На кожній касі АТБ можна її купити за 50 гривень, а потім в додатку, якщо у вас є розрахунковий рахунок в АТБ, в банку АТБ, приходите і просто активуєте. Буде ваша картка пластикова у вас. І потім розраховуватися і отримати максимальну знижку в магазині АТБ.
І вам якби ці 50 гривень, воно коштує на касі 50 гривень, це карточка АТБ спеціальна. Потім приходите, активуєте, і вони повертаються, ці 50 гривень, вам на цю карточку. І у вас буде перших, якби поповнюєте просто свою карточку таким чином і активуєте її. От. Розкажіть, чи ви скупалися в день знижок в АТБ? Що цікавеньке таке купили, що вам сподобалося? Чи купуєте, робите покупки в АТБ? Пишіть в коментах, буде цікаво почитати, чи у вас такі ж ціни, як і у нас. Усім до зустрічі. Пока-пока. Не забудьте натиснути дзвіночок, щоб отримувати нові цікаві відео на каналі, і кулінарні, і закупочка продуктів. Усім пока, до зустрічі!